Ваші діти вас ігнорують? Поговоримо про це. Уявіть собі тихий вечір, ви сидите наодинці зі своїми думками, згадуючи події дня. Слова та вчинки ваших дітей не дають спокою. Здається, вони не помічають ваших зусиль, ігнорують ваші почуття, а повага, яку ви заслуговуєте, зникла без сліду. Серце стискається від образи та болю, зростає роздратування. Що робити в такій ситуації? Кричати, вимагати поваги, а може і зовсім дистанціюватися. Але раптом ви розумієте, так більше тривати не може. Ви прагнете тепла та взаєморозуміння у стосунках. Якщо це про вас, залишайтеся з нами. У цьому відео ми поділимося простими, але й дієвими кроками, які допоможуть не тільки повернути повагу ваших дітей, а також допоможуть зміцнити зв'язки, які, можливо, ослабли з часом. Перше. Заспокойте внутрішній шторм. Коли ми реагуємо на біль гнівом, це лише віддаляє нас від вирішення проблеми. Уявіть, що ви кидаєте камінь у спокійне озеро, вода хвилюється, але гармонія зникає. Так само і в стосунках. Емоції можуть зруйнувати те, що ми так цінуємо. Зробіть паузу, глибоко вдихніть і дайте собі час на роздуми. Друге. Ритуал прощення. Сядьте в тиші, закрийте очі та уявіть обличчя вашої дитини. Можливо, спочатку з'являться образа чи біль, але замість того, щоб занурюватися в ці емоції, уявіть світло, що виходить із вашого серця та огортає вашу дитину. Скажіть подумки: «Я прощаю тебе за все, що приносило мені біль. Я відпускаю образу. Я обираю любов». Повторюйте цей ритуал щодня, і з часом ваше серце стане легшим, а діти відчують цю зміну. Третє. Зміна підходу до спілкування. Замість докорів і критики спробуйте мову визнання та прийняття. Почніть розмову з простих слів. «Я пишаюся тобою» або «Мені приємно, що ти є в моєму житті». Такі слова можуть здивувати, особливо якщо раніше ви рідко їх висловлювали, але саме вони будують міст довіри. Четверте. Практика вдячності. Щовечора перед сном згадайте три речі, за які ви вдячні своїм дітям. Це можуть бути навіть дрібниці, їхня усмішка, допомога в побуті або просто їхня присутність у вашому житті. Коли ви зосереджуєтеся на позитивному, ваші стосунки починають змінюватися на краще.
П'яте. Показуйте приклад самоповаги. Діти вчаться не з наших слів, а з наших вчинків. Якщо ви хочете, щоб вони вас поважали, почніть поважати себе. Дбайте про своє здоров'я, знаходьте час для відпочинку та улюблених занять. Коли діти бачать, що ви цінуєте себе, вони починають робити те саме. Шосте. Створюйте спільні моменти. Згадайте, коли ви востаннє робили щось разом із дітьми без очікувань. Спільна прогулянка, приготування обіду або перегляд фільму можуть стати тими моментами, які зміцнять ваш зв'язок. Сьоме. Сила мовчазної підтримки. Іноді слова зайві. Ваші дії можуть сказати більше. Якщо ваша дитина переживає труднощі, запропонуйте допомогти без нав'язування. Я тут, якщо тобі щось знадобиться. Такі прості фрази показують, що ви завжди поруч. Сьоме. Ритуал прощення через лист. Візьміть аркуш паперу та напишіть листа своїй дитині. Висловіть всі свої почуття без осуду чи звинувачень. Завершіть словами «Я прощаю тебе і відпускаю все, що нас розділяє. Я обираю любов». Прочитайте лист уголос, а потім, якщо хочете, спаліть його, уявляючи, як усі образи зникають. Дев'яте. Поступові зміни. Ваші діти можуть не відреагувати одразу. Це нормально. Зміни потребують часу. Головне – залишатися послідовними та пам'ятати, що ваше спокійне ставлення та внутрішня впевненість – основа здорових стосунків. Десяте. Підтримуйте зв'язок. Після листа вдячності важливо продовжувати демонструвати свої почуття не лише словами, а й дією. Маленькі жести, приготування улюбленої страви, інтерес до хобі дитини зміцнюють стосунки більше, ніж будь-що інше. Пам'ятайте, шлях до гармонії – це не миттєва зміна, а процес. Іноді він може здаватися складним, але кожен крок наближає вас до мети. Ваша любов, терпіння та готовність змінювати підхід здатні творити дива. Дякуємо, що переглядаєте це відео до кінця. Нехай ваші стосунки з дітьми наповнюються повагою, теплом і взаєморозумінням. Якщо ви відчули, що ці поради корисні, не забудьте поділитися ними з іншими, щоб допомогти і їхнім родинам знайти гармонію. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Залишайте свої коментарі, нам важливо знати вашу думку та досвід. Разом ми зможемо творити спільноту підтримки та розуміння.